Днями поліцейські в різних мікрорайонах міста Суми зупинили трьох чоловіків, які мали при собі речовини, схожі на наркотичні. Загалом під час проведення слідчих дій було вилучено та передано на експертизу 56 поліетиленових згортків із особливо небезпечними речовинами, схожими на PVP-сіль та альфа-PVP.
На вулиці Олександра Потебні працівники патрульної поліції зупинили двох неповнолітніх хлопців, які помітно нервували при появі правоохоронців. Під час розмови вони зізналися, що мають при собі заборонені речовини. В ході проведення слідчих дій поліцейські вилучили у підлітків 36 згортків з кристалічною речовиною, зовні схожою на PVP-сіль. Зі слів фігурантів, вони зберігали наркотики з метою подальшого збуту та отримання прибутку. Ввечері того ж дня на вулиці Герасима Кондратьєва поліцейські зупинили для перевірки 26-річного чоловіка. Під час поверхневого огляду в нього було виявлено та вилучено 20 згортків з кристалічною речовиною, зовні схожою на наркотик альфа-ПВП. Усе знайдене правоохоронці направили на експертне дослідження. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.
За незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі, а за ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.